Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – Аїд та Персефона. Міф про викрадення і обман. В грецькій міфології Аїд був похмурим володарем підземного царства мертвих. Більшу частину часу він проводив у своїх володіннях, лише зрідка піднімаючись на поверхню землі чи навідуючись на Олімп. Жодна богиня не хотіла виходити за нього, оскільки це означало би вічне життя без сонця та звиклих веселощів. Саме тому Аїд вдався до хитрощів і обману, щоб заполучити собі дружину. Обраницею бога мертвих стала Персефона, прекрасна донька богині родючості Деметри і Зевса. Часто вона прогулювалась зеленими луками Нісейської долини, збираючи там ніжні квіти. Захоплений красою юної богині, Аїд замислив викрасти Персефону. Він попросив богиню землі Гею створити квітку надзвичайної краси, і вона погодилась. Якось Персефона відчула п'янкий аромат незнайомої квітки, підійшла до неї і раптом земля розкололась, і звідти з'явився Аїд в своїй золотій колесниці. Він схопив дівчину і забрав її в підземне царство. Там Персефона стала дружиною Аїда і володаркою царства мертвих. Мати Персефони, богиня родючості Деметра, впала у відчай. Вона покинула богів на Олімпі, прийняла вигляд смертної жінки і блукала поміж людей, проливаючи гіркі сльози. Земля перестала давати врожай, і по всій Елладі почався страшний голод. Загибель загрожувала всьому роду людському. Звістка про це дійшла до самого Зевса. Він наказав старшому брату Аїду повернути Персефону матері. Звісно, той не хотів виконувати наказ, але відмовити верховному богу не міг. Тоді Аїд знов пішов на хитрість. Він пригостив Персефону зернами гранату, який в давній Греції був символом подружньої вірності. Це означало, що віднині юна богиня не могла покинути підземне царство назавжди. Після цього Персефона зустрілася з Деметрою, і вони разом повернулися на світлий Олімп. А Зевс знайшов компроміс. Одну третину року Персефона мала проводити зі своїм чоловіком, а дві третини разом з матір'ю. Стародавні греки вірили, що коли Персефона залишає підземне царство, на землі все розквітає. А коли вона спускається під землю, в'яне і пустіє. В давній Греції саме цей міф пояснював циклічність сезонів та постійну зміну пір року. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі.